Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковочка. Така не дуже малесенька, бачите? Ну що ж, починаємо. Так, я думаю, почнемо з найменшого пакетика. Дивимося, що тут. Бачу вже, це пакетик з AliExpress. Так, зараз я вам ближче чуть-чуть покажу. Так, самий перший лот – це паєтки, бачите? Паєтки всі змішалися, всі кольори змішалися. Це ще є додаткова робота для майстра. Але нічого, дивимось далі. Це є теж паєтки. Паєтки квіточка в двох кольорах. Нормальні. Так, дивимось далі. Це все теж паєтки. Паєтки квіточка вже іншого розміру. Теж дуже блискучі. Я думаю, що всі брошки будуть гарно виблискувати. Будемо пробувати. І останнє, що в нас є, це в нас є матова така рубка. Бісер-рубка. Так, дивимося, другий пакетик відкриваємо. Так, і що в нас тут є? Так, саме перше це такі дзьобики для пташок. Ну, я бачу, вони дуже великі. Не знаю, чи я буду їх використовувати. Це є стіклярус в одному кольорі, тільки зеленому. Так, далі це в нас... О, це дуже... Це канітель. Це є тверда канітель. Бачите, в дуже-дуже різних кольорах. Я замовила собі, дійсно зробила великий запас цього разу. Саме більше я використовую срібло і золото, але тепер будемо пробувати щось інше. І коричневий, і зелений, бачите, є і розовий, і золото, і бронза. Дуже-дуже гарна канітель. В роботі теж вона дуже добра. Мені подобається. Це є тверда канітель. Буду замовляти ще. Так, далі що в нас тут? Ага, це кристали, бачите? Це кристали в нас йдуть без, ем, без цапів. Тільки самі кристали. Цапи теж десь є, зараз будемо дивитися. Я теж замовляла разом і цапи. Кіхті. Ще їх називають кіхті. Для кристалів.
Так, дивимося. Це в нас... О, це в нас йдуть застібки. Застібки я замовляла цього разу в двох кольорах. І е, оці застібки, оце золоті, вони йдуть з поворотним механізмом. Це великі, це теж срібні великі. А це вже йдуть маленькі. Маленькі теж мають поворотний механізм. Не знаю, скільки тут сантиметрів. Подивлюся пізніше. Досить непогані. Так, дивимося далі. <clears throat> Ой, так, оце вже йде у нас для декорації. Ну, це більше для фото підійде. Або для себе. Бачите? Гарно, гарно. Так, далі це в нас рукавички. Ну, це теж для фотозйомки. Це дуже ефектно тримати брошку в рукавичках таких. Попробуємо. Непогані. Рукавички непогані. Попробуємо. Так, далі. Це в нас третій лот. Це що в нас де? Це теж декорація. Це такі нарукавники. Зараз я одягну, вам покажу, як це виглядає. Так, бачите, гарно. Все, час закінчується. Зараз дивіться, також я ще буду знімати другу частину, тому що посилочка не закінчилась.